Старший прокурор прокуратури города Кіровограда Мехеда. Ратушняк Олександр Миколаївич мені потрібен.
Так, це я, це я.
Михайлович.
Михайлович, перепрошую.
Це я.
Я хочу вам вручити копію клопотання про звільнення вас від кримінальної відповідальності.
Добрий вечір. Я без адвоката не можу це прийняти.
Це не є слідчою дією.
Це ж.
Тому ви без адвоката ви можете це не є слідчою дією, яка проводиться за обов'язковою участю адвоката.
А що це є?
Ми вручаємо вам клопотання, яке буде направлено до суду. Копія надіслана вашому адвокату.
Угу. Ну, а чому ви це приходите до мене, можна сказати, в неробочий час?
Я перепрошую, слідчі дії ми можемо проводити ще нема навіть 8 годин.
Мені сьогодні адвокат сказав, що ми дзвонили до вас туди в прокуратуру, сказали, що надішлють заказним листом.
Ну, мені сказали вручити вам.
Да?
Якщо відмовлятися, я вручу, я за підписом понятим, все одно залишу це клопотання тут.
Ну, я брати його не хочу.
Ви брати не хочете. Тому саме клопотання на чотирьох аркушах. Та реєстр до нього, ви його брати відмовляєтесь.
Відмовляю.
Я залишаю його тут. Поняті зараз розпишеться, що ми його залишили, що ми повідомили.
Добре, я вам дякую.
Все, дякую. До побачення.
До побачення.